Увага! Нові розкази про щось таке не будуть виходити на Ютубі. Вони будуть виходити на телеграм-каналі, бо я хочу все рівно, ну, робити якісь мультсеріали. Вони всі там будуть виходити, будуть там фанарти, розказування трошечки, ну, про щось таке на картинці, типу, там і так далі. І ви ще, ви просили зробити розмовляючого Том, щоб я розказав, про розмовляючого Тома та його друзі, так ж, але воно в телеграм-каналі. Бігом дивитися цей розказування про розмовляючого Тома та його друзі. А тепер приємного вам перегляду. Nintendo Switch продовжують випускати ще нові ігри на Nintendo Switch і в другому частині Nintendo Switch 2. Там було вже багато ігор та все таке, ну, хоч з PlayStation, Xbox не поспориш. Даже з іншим, з Анатолієм Папановим Дмитровичем, або як його називають, Анатолій Дмитрович Папанов, напевно, що якось так. Але, друзяки, знаєте, що я вирішив зробити? Я вирішив зробити нову інструкцію по Nintendo Switch. Да, друзяки, я вже робив вже минулому року, 23 квітня, про інструкцію Nintendo Switch. Ну, знаєте, це був братовий Nintendo Switch, який я взяв свого брата Марка ще одного. Так що вирішив зробити обнову. На жаль, я не можу продемонструвати вам Nintendo Switch 2, бо так воно стоїть як довго. Так що я вибрав перший Switch. Не тільки буду розказувати про це, но і ще й додатки, з якої я іменно буду розказувати. Так що, поїхали. І так, ну, ось нова інструкція. Якщо в мене раніше був синя штучка, то блакитна, то, типу, штучка ж мало не розбитись. Ну, так що у мене його нема вже більше його, бо так це був братовий Маркова. І так, давайте що ли почнемо. Я почну якраз, ну, почнемо з доком. Що робить цей док? Оця штучка коробка. Ну, воно може підключитись к телевізору. Ну, якщо вставити цей кабель. Ось. Якщо ставити, то ми підключаємо Switch, натискаємо ту кнопочку і... А, точняк, ждіть. Нормально треба вставити. Щось не хоче запускатись, типу. А, точняк, я забув, що ж треба було підключити. Берем.
Так, все, я вставив так. І вставляємо тепер світч. Блін. Застрягло у мене. Так, все, підключаємо. Тепер і ось. Так, воно заряджається, і ось запускаємо, і ось включається. В смысле, що таке? А, все запускається, і у нас появляється на екрані. Так, має зараз реагувати. Я щось не так зробив, що? А, вот. Отак запускається, ну, типу, гра. Подожди, давайте я все поверну назад. Ось. Давайте поверну все як було. Ну, що я включав на ютубі. Зразу продовжимо. Так. І так, продовжимо. От ми поняли вже тепер. І так, наступне. Це картридж. Коробка картридж. Якщо в мене PlayStation 4 було, ну цей, коробки з PlayStation 4 багато дуже. Ну, а тепер в мене є от така коробка Nintendo Switch. І от в мене є на руці гра, називається Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Тут ще є, ну, типу, як грати, тут то, що можна підключити, тут офіційно на Nintendo написано. Видно трошки, но яка різниця. Тут все по коробці. Всі кролики. Да, це мої, кстати, любимі кролики. Окей. Я хотів, знаєте, давно, типу, хотів зіграти гру Rabbids Land. Або Rabbit Land. Але це для Wii U. Ну, так як в мене немає Wii U, так що не можна звертати на це увагу. Так що ось. Ну окей. І так, що ж. Ось, типу, ми відкриваємо коробку. Сразу же бачимо, ну, це персонажі. Ось, а от і міні-картридж. Міні-картридж Switch. Зараз тільки почекайте, ну, візьму Switch сразу вже, щоб не втрачати час. І так.
І отак. Що ж. І так. І так, тут ми винімаємо, ну, як там винімається, типу, я не знаю. Отак, типу, винімаємо картридж. Ось це картридж. Кстати, в Ютубі якраз появляються якісь ці, ну, так, типу, вони, типу, беруть картридж і лизають язиком цим картриджем. Я б такого місці такого не робив. Так що робіть, що хочете, але я такого робити не стану. Так, появилися такі на Ютубі. Дальше, лади. І так. Тут неможливо, типу, запустити гру без картриджа. І щоб це зробити, нам треба підключити картридж. Щоб як це зробити, тут треба, ну, відкрити оце. І вставляємо картридж. Ой, пал картридж, ну нічого. Все, вот так світ підключений. І вот так. Все. Ми можемо тепер запускати гру. Запускати гру. Обновити систему. Що це за система? А, ладно, і треба обновити знову. Кстати, потім ще зроблю скріншот. Зараз маю пройти скріншот. Ну, подивимося, чи вдалося мені зробити скріншот. Ні, не вийшло. Ладно, неможливо. Так, коротше, потім вийму картридж, коробку все ж таки покладу от сюди. І так, продовжуємо. І так, наступне. Якщо я тримав, якщо, ну, ми далі можемо виняти картридж, якщо хочемо, отак грати, типу, з таким режимом. Кстати, якщо що, то я можу показати ще й вам і ігри. Зараз тільки вийму картридж і покажу їх. Ну, вже всі знають, що ми можемо так тримати і керувати. Кстати, ви зараз отак дивись. І так. У нас, і так, у мене вже я вже показав вам, це Mario плюс Rabbids Kingdom Battle, емулятори, вони лише всього три, бо далі не так. Далі у нас Sonic Racing Cross Worlds, там, да, той самий, то, що там появились Хацуне Міку та інші персонажі. Це Rocket League, ось Coloring Book, без поняття, чому я скачав, Pokemon Unite, Fantasy Strike, Mario плюс Rabbids, Іскри Наждіння, це в мене такий, так собі. Оце Нінтендо Switch Sports, який появився в коробці, який вже я показував. Хіксіт, ну напевно, а ні. Pinball Fixie і Mario Kart Live Home Circuit. Ну, у мене немає іграшки Mario, так що нічого. Буду грати, значить, буду, ну, це ігру Mario Kart 8. І так, дальше. Тут є ще віртуальні ігрові картриджі. От моя аватарка вже тепер МЮГ15. Так, от ми от ці всі картриджі, які вставились, а тут ще є YouTube, но я вирішив його не вставляти, бо так, як в мене нема цієї. Зараз покажу. У мене немає карти microSD. Да, в мене нема карта microSD. Треба потім його завести якось. Так, все, вставляємо. Тут треба прибратись. Так, все, тепер готово. І так. Ну що ж, зараз джойконс покладу. І так, покажу нові системи для джойконсів. І так, давайте почну краще оці дві штучки. І так, тут цим штучками можна підключити джойконси. Зараз покажу. Треба взяти, типу, той плюсик, вставити його в плюс цьому чорному. І вот так буде ось такий от Joy-Cons. Давайте ще підключимо синю. От так, все. Отак підключили їх. Ну, тепер як можна їх використовувати в будь-який момент. Можна використовувати Mario Kart, так що ж там таке. Коротше, все повсюду. Ось. І так, дальше. Зараз я вийму і покажу дальше.
Що далі є? І так, представляю вам ваш, наш, мій, свій, перший на світі джойстик Nintendo Switch. Вот такий вот джойстик. Да, именно вот такий джойстик є. Ось. І от тут треба вставляти всі самі джойконси. Ось оці так. Типу, отак. А, ну, червоний. Ще покажу, як там. Блін, не вдається. Вот так. Ось. Ну, тепер ми можемо грати, типу, так. Такою штукою. Ось. Таке діло. І так, зараз тепер переходимо к додаткам. Я буду показувати зображення в цих на Play Market. Бо ж, знаєте, бо я і так і не зареєстрував вам на адресу. Коротше, давайте почнемо. Перше це Nintendo Switch App. В цьому, ну, як сказати, тут ми можемо, типу, отримати такий от мобільник, такий, можна отримати скріншот, тут там аватарки, тут якісь, можна сканувати QR-кодом, ну, так, типу. Наступне це родительський контроль. Тут для першого і другого Nintendo Switch. Блін, не грузиться, ну так покажу. Тут бачимо таймер. І ставити годинники, скільки ваша дитина грає, і ставити календар, так і там далі. Наступний Music. Ви можете слухати нінтендовські мюзики. Любе, що завгодно, та і так далі. І на різних платформах Nintendo. Ну, емулятори, в смислі, мав разі. Тут є Nintendo Today, це типу календар теж. Якби. І останнє це Nintendo Store. Шкода, що на що воно недоступне на моєму пристрої. Тут можна отримати мерч. Мерчі, типу. Бачите, тут VPN. Чесно, мені зважає VPN.
Можна отримати різні ці приставки. Та ж блін! Отримати різні, ну, ці, ну, мерчі і так далі. Ну, от і все. Я все показав. А ці ігри, ну, як сказати, ну, типу, да. Я вже грав якось Mario Run, ну, а є ще Mario Kart Tour, но я не зможу зіграти, типу, так як не зможу його відкрити. Є тут Fire Emblem Heroes на мобільному, є Fire Emblem Shadows і Animal Crossing Pocket Camp C. Ось. Воно, кстати, якщо що, якщо ви хочете ту гру, щоб я таку зіграв, то пишіть коментарі, якщо що. І так. Ну, от і все, я показав всю інструкцію. Але перед тим я ж дещо хочу сказати. Друзяки, я хочу сказати. Я планую зробити ігрову серію. Ігрову серію, ось. І я планую, типу, випустити, ну, типу, зробити два вибори із серії ігор. Я даю, типу, такі. На чому ви що хочете, щоб я зіграв всіх серій ігор? Або Mario плюс Rabbids Kingdom Battle, або Пригоди Пети і Вовка. Ось. Пишіть мені. Голосуйте коментарі. І тоді ми зможемо, тоді я зможу зняти серію ігор. Так що ось, якось так. Так що голосуйте коментарі, з кожен країн проголосуєте. Та окей? Так що ставте лайки, підписуйтесь, натисніть на дзвіночок і не пропустіть нове відео. Дво. Всім до побачення.